Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні фотографії Старого Львова в гостях відомої львівської і, мабуть, не тільки львівської художниці Дарії Зав'ялової.
Доброго дня.
Пані Дар'я, вас знають всі у Львові і не тільки у Львові як художника, театрального сценографа, художника по костюмах. Яким чином от, живопис, от у вас недавно була виставка, дуже гарна, до речі, виставка, «Львівський нотатник», якщо не помиляюсь, так?
Так, Львівський нотатник.
От у вас давно не було виставок персональних от такого плану?
П'ять років тому була.
П'ять років. От п'ять років ми от вас, про вас нічого не чули, як живописця, як художника. Це ви збирали енергетику, ви збирали роботи, чи як?
Ну, по-перше, ну, не зовсім так оце перша. Перша все ж таки була в галереї «Прімус» п'ять років тому, і там я вперше показала свій живопис. А в певній, в певній мірі ви праві на рахунок збирання енергетики, ну, напевно, прийшов час. Тому що ще поміж театром і от тепер виникшим живописом ще є такий, ще є одне відгалуження моєї роботи, і також у мене там є певні якісь здобутки, це текстиль. І колись мені було дуже легко, я казала, що моя вся творчість ділиться на два Т – театр, текстиль. Оскільки я закінчила текстиль в Академії мистецтв, і ну, я його майже ніколи не кидала. Я весь час потихеньку працювала в галузі текстилю і виставлялася на текстильних виставках. І у мене є, ну, мої друзі, які знають мене як текстильника, і член спілки художників, я, власне, як член спілки, як художник по текстилю художньому. А от живопис – це, ну, може, я вже повторююся, але це в певній мірі це таке повернення до першоджерела. Тому що ще до того, як я стала студенткою Академії мистецтв, ще до того, як я професійно почала займатися мистецтвом, я малювала, ну, знаєте, як Бог на душу покладе, тобто, ну, в дитячі підліткові роки, і моєю першою, і, напевно, на все життя любов'ю був Львів. А оскільки я народилася на Вірменській, а потім е, в п'ять років ми переселилися на вулицю, яка тепер називається Генерала Тарнавського, тоді називалася Кутузова, і е, попала в цей абсолютно чарівний район, абсолютно такий неймовірний, містичний, то ну, от я й малювала все, що бачила навкруги.
Ну і Вірменка теж найменш містичний район.
Ну, на Вірменці я була до п'яти років, все ж таки це таки зовсім ще не сформований світогляд, це таке дуже-дуже дитяче уявлення, хоча вірменка у мене також присутня десь внутрішньо.
Але от, власне, це таке, знаєте, таке дуже активне формування, воно попало якраз на час мого, мого проживання на вулиці е, Тарнавського. І от е, цей район міста, він у мене якось, ну, став для мене всім. Він став моїм естетичним камертоном, він став моїм життям, він став полем для всіх моїх фантазій. І, зрештою, він став, е, ну, я не, напевно, туди, куди я намагалася все своє життя, всіх своїх героїв, я туди поміщала на, на, на тлі цього пейзажу. Але дуже багато років, ну от я намалювала якісь малюнки, які ще були дитячими, потім я це складала в папку, потім на довгі роки це все десь лежало. Потім якось е, я завжди згадую в зв'язку з тим ім'я своєї подруги і відомого львівського арт-критика Наталії Космолінської, яка мені дуже часто казала «малюй». І от прийшов якийсь такий момент, що, видно, співпало, ну, я підійшла до цієї межі, коли мені захотілося це малювати, а вона мене весь час, ну, якби шукала мені, вона мені казала: малюй Львів, малюй те, що ти колись малювала. І сім років тому, вперше, в дві тисячі сьомому, я витягнула свої старі ескізи. Деякі з них дуже старі, це шістдесят восьмий, сімдесят третій, сімдесят п'ятий рік. Це зовсім ще дитячі малюнки. Але вони відобразили Львів, який, ну, в певній мірі вже навіть і зник. Або його вже в такому вигляді не можна побачити, або він перебудований, або він знищений, або він е, поміняв свій вигляд. І е, я почала, якби вертаючись в дитинство, це малювати. Ну, це були такі спроби. М- Пройшов певний час. Е, щось склалося, десь видно, дійсно, як ви сказали, накопичилася енергія. І десь видно, ну, зав'язалися оті тонкі ниточки, які пов'язують творчу людину з тим світом, який її оточує. І особливо оці останні чотири роки раптом я почала бачити у Львові, навіть у Львові, в якому я живу все життя, те, чого я раніше не бачила. Я вже навіть і не користуюсь старими спогадами, хоча на цій виставці є кілька робіт за старими спогадами, ми ще до цього повернемося. А більшість робіт абсолютно нових, і вони зроблені, власне, у мене є такий блокнотик, куди я ходжу, малюю і анотую. І е, у мене назва крутилася весь час якось міський словник. І от раптом оця ця, е, книжечка, це якраз Наталка Космолінська каже, нотатник, це заанотовування. Це як, е, ну, як, як власне, нотатник у письменника, журналіста, який ходить і фіксує якісь детальки, а потім переводить їх вже в інший формат. Я так я дуже розлогу, але, але намагалася відповісти на ваше.
Ну, що, навпаки, дуже цікаво.
Якщо не Тарнавського, ваш, ваше улюблене місце у Львові?
Ви знаєте, у мене їх багато. Це я для себе це характеризую як маленький Львів. Чому маленький? Тому що це не Львів історичного, а тепер туристичного середовища. Це Львів, який трошки відійдемо від центру, трошки відійдемо від площі Ринок, від оперного театру, від е, університету, підемо вгору. Це Львів е, звивистих вуличок. Це вулички, які йдуть е, догори вниз, бо Львів розташований на пагорбах, і це дуже романтично. Це, е, е, та це, це і Погулянка, яка зараз фактично змінила свій е, вигляд до невпізнаваності. От, власне, Погулянці і такій ностальгії по старій Погулянці присвячена моя остання робота, вона була на виставці, вона називається «Остання віла на Погулянці». Вона остання у всіх розуміннях, вона дійсно остання на зупинці, і вона остання, тому що, мені здається, окрім неї все перебудовано. Це район вуличок не тільки Тарнавського, а ці вулички, які йдуть від Зеленої, там академіка Грицая і туди до Погулянки. Оця вулиця. Це Кайзервальд і все біля нього. Це прекрасна вулич, вуличка, недооцінена Антоновичів, на якій неймовірно красиві, красиві вілочки. І там можна... Це Івана Франка, це Софіївка, улюблений мій район. Це починаючи від Івана Франка і по Івана Франка туди на гору до церкви Святої Софії і туди в, на Ярославенка, Карманського.
Мгм.
Оце фантастично красивий. Між іншим, там є декілька робіт от, з вулиці Карманського, а нещодавно я знайшла на Ярославенка такі, такі дві будівлі, від яких я просто, ну, я їх обов'язково ще намалюю. Е, і район там, там, де я вчилася, це колишня середня школа номер чотирнадцять, а тепер головний корпус Українського католицького університету. Оцей, оцей район Свенцицького, Мушака, Кубанська, оцей весь район, Зелене око романтичне. Оце, напевно, найулюбленіші мої куточки Львова.
А,
Цитадель. І підцитадельні вулички. Підцитадельні всі вулички, які йдуть е, от, до цитаделі. Вони дуже гарні.
ну так, там є, от недавно був на Кирила і Мефодія, там просто унікальні віли, знаєте.
От, між іншим, е, в, е, акварель «Вечірня розмова», балкон, це кут Кирила і Мефодія і Коцюбинського.
А, о, тепер буду знати, де це знаходиться, бо це, ну, там дуже гарні речі, мені дуже подобаються.
Так, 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 так.
Оце, от, там, там дуже гарні віли і майже не зруйновані. Хоча за останній час і там теж
Ще не, ще не дійшла рука, ще, знаєте, колись я тішилася, що у Львові не ходять такі великі гроші, і тому не перебудовуються. Ну, на жаль, на жаль, вже почалося.
та вже є, вже, вже і там є так звані, як Ігор Лильо каже, пломби з'являються.
Вже почалося, так. Так. Так, я, я от Ігор Лільо каже пломби, а я кажу ну, аплікації, знаєте, така лапочка ставиться, причому майже завжди, на жаль, дуже недолуга.
Ну, от ваша виставка пройшла. Коли наступна?
Ну, знаєте, це найскладніше питання. Не ми керуємо нашим життям, але людина любить планувати. Е, ну, е, я думаю, що зараз буде невеличка перерва на е, побачення з улюбленим текстилем, бо я його трошечки якби забула, а він, е, я колись сказала, що е, якщо текстиль, е, це, знаєте, як е, чоловік, то е, я текстилю зрадила з театром. <laughs> От. А, але текстиль це все ж таки перше, перше джерело. Вже живопис це, це я, я думаю, що зараз, напевно, все ж таки на якийсь час я відійду трошки до текстилю, але я, я не закінчила говорити про Львів. Я хочу ще поговорити, тим більше, що тепер вже це, ну, окрім мистецького, ще несе якийсь такий, знаєте, інший зовсім відтінок. Ну, треба малювати, поки не перебудували. Треба малювати, поки не знесли. І де, ну, так, наприклад, сталося з чарівною віллою на вулиці Горбачевського, яку я ходила. Я, а, от, між іншим, улюбленіше місце – це метрологічна, Котляревського, оце от, оці. І також там от частина тих решіток, які це якраз метрологічна і Котляревського. І я весь час дивилася на цю маленьку вілочку, таку занедбану, і думаю, от треба намалювати, треба намалювати. Ну, хоча б сфотографувати, щоб запам'ятати. Її вже нема. Її вже нема.
Це сумно, коли Львів змінюється. А ви не пробували поєднати текстиль і Львів? Мені так цікаво.
Почала пробувати. Почала пробувати і думаю, що виставка, яка вже запланована, це виставка, яка буде наступного року в «Зеленій канапі». Це буде спільна виставка ще з моїми приятельками-текстильницями. Ну, зараз я всю інтригу розкривати не буду, але я думаю, що в якійсь мірі оцей, ці малюнки, особливо, напевно, акварелі Львова, можливо, вони якимось чином будуть переведені в формат текстилю, колажу, гобелену. Я ще до кінця ще не знаю. Ви знаєте, це така річ, що деколи ти все знаєш, як, що ти робиш, а потім раптом починається оце класичне, знаєте, що описують ці творчі люди, коли тобі раптом дається якесь, ну, ну ти, тебе веде рука, тебе веде щось інше.
Угу.
І е, І от, от в якійсь мірі, напевно, от я зараз на такому роздоріжжі. Взагалі я дуже люблю все перемішувати. Єдине, що я ніколи не домішувала е, театр в свій живопис. Якось вони не мають дотичності. Але оце я подивилася на останній виставці, а виявилося, все ж таки, е, Олівер Твіст у мене був завжди засоційований з певними місцями Львова.
Є, є.
І так, між іншим, досі я ходжу по Львову і дивлюся, ой, знов Олівер Твістівське місце. От, і ще оцей Олівер Твіст, і це Олівер Твіст. От такі певні трошечки, знаєте, такі сумні і депресивні кусочки Львова, які дуже гарні насправді. Вони мені завжди асоціюються з Дікенсом.
Ну, в нас же ж прекрасний є промисловий Львів, там де ж фабрика е, повидла, та яка, до речі, зараз продається, приміщення.
Повидла. От, та, я, я це знаю. Ну, я Підзамче, це, ви знаєте, от Підзамче це той район, який я ще не... От якось я по ньому не ходила, і якось він у мене трошечки завжди в стороні, я його ще внутрішньо не відчула.
Ну, там вулиця Хмельницького дуже шкода.
Прекрасно.
Якщо навіть від центру, від театру Заньковецької практично йти, там через один будинок або зруйнований, або руйнується, або, ну, за ним просто не дивляться. І цієї вулиці, в такому вигляді, як ми бачимо, її дуже скоро не буде.
От я по ній їхала не так давно в нововідкритий оцей епіцентр, і я це побачила, правда, з вікна, і це дуже сумно, тому що краса і в цьому промисловому Львові, от в цьому Львові кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, вона є. Взагалі, на мій погляд, от, власне, ця руйнація оцього Львова, який не захищений історичним середовищем, вона, вона фатальна, тому що Львів – це не тільки історичний центр. Львів – оце ці прекрасні ковані брами, це прекрасні дерев'яні двері, це вулиця Гвардійська, на якій феноменальний будинок оцей з совами, цей готичний, псевдоготичний будинок. Це вулиця Глибока, де такі розписи в під'їздах, що просто от маленький Львів, цей Львів такий, ну от є такий сайт «Непопсовий Львів». От оцей Львів, він, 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 він створює певну неповторність і абсолютну відмінність Львова від всіх міст України. Так. І, ну, мені здається, що, ну, все ж таки, напевно, якась, якась розмова на цю тему має бути. Я не борець за, ну, за своїм складом душі. Я не здатна там безкінечно боротися і доводити, але якась розмова на цю тему фахова. Ну, якщо ми говоримо про те, що ми Європа, я дивилася, як, наприклад, будують в тій же Литві, як вони зберігають не тільки своє історичне середовище чотирнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте сторіччя, вони зберігають історичну забудову, як, наприклад, ар-декову, цю конструктивістську. Новий Львів вже також фактично вже не існує, майже не існує в тому вигляді цих прекрасних конструктивістських вілочок. Це ж колись була сітка вуличок, по яких ходив, як по фільму «Еркюль Пуаро» Агати Крісті. Там же той же стиль.
Так.
І це треба берегти. Ми... Ну, чому Британія зберігла, а ми зараз не зберігаємо? Зараз, коли нам нічого не заважає це зберегти. Трошки грошей і трошки культури.
Ну, можливо, трошки, скажімо, культури однозначно, культура і відчуття, це відчуття міста.
Відчуття. Так.
Просто, як, знову ж таки, повертаючись до Ігоря Зля, який сказав, що свого часу, що наші міські чиновники, які при владі, вони на вихідні їдуть додому. Тобто Львів не їх дім.
Ну, це, напевно, найсумніше, що може бути взагалі, тому що е, Львів як дім, я колись дуже-дуже давно прочитала е, про країну, яка називається Південна Корея, не плутати з Північною Кореєю. Вони були дуже здивовані, це ще були давні часи, вони були дуже здивовані, ну, тодішньою ще радянською занедбаністю вулиць, під'їздів, е, е, міст по зрівнянню з доглянутістю е, квартир. Квартири були красиві, доглянуті, чисті. Як тільки ти виходив в під'їзд, а вони казали, е, ми відчуваємо наш під'їзд і наш, е, наш будинок як наш дім, вулицю як наш дім, е, місто як наш дім і таким чином і країну як наш дім. І от від цього відчуття, що ти живеш не тільки в своєму домі, але в своєму під'їзді, на своїй вулиці, в своєму місті, і це все твій дім. Це з цього починається оце, власне, створення такого, ну, дуже е, правильного культурного середовища. А коли е, ну, ти відчуваєш тільки, от ти закриваєш ковані ворота е, своєї гарної садиби чи свого гарного особнячка, закриваєш ті ковані ворота, за муром закриваєшся, і от тут у тебе все прекрасно доглянуто, а там невідомо що, ну це, це трагічно. Ну, ну нам, вибачте, це не європейське мислення. Це мислення от, ну, ну, феодальне. От, феодально, в мене все прекрасно, що там далі? Ні, це, це, це. Ну, я не знаю, я, я, знаєте, я така людина внутрішньо, ну, мені притаманні невеличкі розміри. І от мені дуже подобалося завжди, що, що Львів невеличке місто, воно комфортне для життя. І оцю комфортність його, і комфортність будівель треба зберігати, і комфортність цієї топографії, пейзажу Львова. А коли оці маленькі раптом оцією коробкою, свічкою руйнується, воно руйнується, це відчуття цієї красивої такої, знаєте, я, е, ну от коли я полюбила Толкіна, я зрозуміла, що Львів – це хобітянське місто. Це місто хобітів, це місто людей, які живуть своїм таким затишним життям.
Ну, напевно, треба зберігати.
Повертаючись знову ж таки до вашої виставки, е, яка доля робіт, які були представлені на виставці?
Ну, по-перше, частина робіт вже позичена мною з приватних різноманітних, деякі роботи були подаровані в хороші львівські і не тільки львівські <laughs> родини. Деякі роботи, ну, художник дуже тішиться, коли його роботи продаються. Я завжди кажу, я тішуся, коли моя робота висить на стіні, а не стоїть обличчям за шафою до стіни. Коли вона тішить око. Частина робіт вже є продана, її купили, і я б випозичила. А зараз е, також, ну, дві роботи пішли на подарунок, а три роботи, на щастя, є бажаючі придбати. І, і мене це дуже тішить. Крім того, коли ти віддаєш роботи, по-перше, в них є своє життя, а по-друге, ти звільняєш і внутрішній, і фізичний простір для нових робіт.
Не думали про серію листівок з вашими роботами?
Ой, я би з задоволенням, з величезним би задоволенням.
Львівський нотатник.
Ви знаєте, є таке прекрасне видавництво «Центр Європи», вони видають роботи львівських художників. От, наприклад, тут у мене стоїть графіка Аксініна. Вони робили листівки з роботами прекрасної львівської художниці Наталі Пухинди, яку я дуже люблю, і яка також закохана у львівські вілли, так як і я. І е, от я би з величезним задоволенням, якщо би хтось, когось би зацікавили мої роботи, я би з задоволенням би перевела це в формат листівки, тим більше, якщо би це послужило, ну, популяризації нашого Львова і, власне, такого Львова, не трошки далі, <laughs> маленьких вуличок.
Ну що ж, ви розумієте, нас зараз дивиться багато людей, і, можливо, раптом серед тих, хто дивиться зараз нашу розмову, є і людина, яка, якій зацікавить цей проект. Можливо, навіть нічого в тому поганого немає, якщо це буде комерційний проект, правда?
Абсолютно, я не вважаю за таку, ну, комерціалізацію. Знаєте, є така категорія художників, які кажуть, що ви, комерція є несумісні. Це неправда, це, це лукавство. Абсолютно всі художники тішуться, коли їх роботи продаються, а коли взагалі їх роботами зацікавлюються і з точки зору мистецької, з точки зору комерційної, це завжди тішить. І не треба, і не треба думати, що це не так. Я, я звичайна людина, якщо хтось буде брати в руки мої листівки чи купувати, я, я буду страшенно рада.
Дуже дякуємо за таку дуже цікаву розмову. Насправді, я сподіваюся, що все-таки ми побачимо, можливо, не завтра, можливо, не цього року, можливо, наступного року, Серію листівок Дар'ї Зав'ялової «Львівський нотатник». Хочеться вам того насправді дуже побажати і подякувати, і казати, що ну, залишити за собою право ще на, як мінімум, на один візит, на ще на одну розмову з вами.
Я вам дуже дякую, тому що насправді, коли ти розмовляєш з цікавим співрозмовником, який задає цікаві і такі запитання, ти навіть сам для себе усвідомлюєш деякі речі, які ти, можливо, сам собою не проговориш, а коли розмовляєш, це дуже цікаво. Так що я вам дуже дякую.
Дякую, друзі, на все добре.
До побачення.